Цього разу в уже традиційному відкритому турнірі із міні-футболу на призи гостинного дому виявили бажання взяти участь аж сімнадцять дворових команд. Торік їх було десять. Кожна команда представляє певний мікрорайон міста. До складу деяких із них входять і юні футболісти із сіл району. Учасників змагань розбито на дві підгрупи. Щодня у післяобідню пору за активної підтримки великої кількості вболівальників на майданчику відбувається по вісім матчів. Кожен поєдинок складається з двох таймів по десять хвилин. За коловою системою буде визначено по дві кращі команди у кожній підгрупі. першого червня ці чотири команди розіграють комплект нагород.
Ми раді, що кожного року чим більше дітей збирається на цей турнір. Раді тому, що нам сприяє погода. Уже який рік турнір проходить при хорошій погоді. Турнір цей приурочений до Дня захисту дітей на перше червня. В цей день у нас заплановані ще кілька акцій, але для юнаків ми приготували саме таку програму. Ця програма відрізняє, ця програма спонукає дітей до спортивного розвитку, до розвитку їхніх частково спортивних амбіцій, щоб вони могли і колективно, колективно працювати, колективно здобувати успіхи. Кожного року гостинний дім разом з кількома партнерами вони придумують якісь призи для діток. Призи даємо командам-фіналістам. Минулого року команда, команда-переможець їхала до Львова на футбольний матч. Цього року також буде придуманий один з таких призів. Шкода, що футбольних таких турнірів не буде, яких, куди ми б могли відвести команду. Ну, плануємо зробити цікавий приз для команди переможець.
Крім заряду бадьорості, позитивних емоцій та гарного настрою, діти отримують нагороди і подарунки від організаторів та спонсорів. Обслуговує турнір міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Він разом із торговою мережею «Гостинний дім» є і організатором цих популярних дитячих змагань.